Прагне, щоб кожен український бранець російських тюрем повернувся додому. 24-річний Іван Діброва створює благодійний фонд, який буде опікуватись родинами військовополонених та цивільних в'язнів, а також підтримувати зв'язок з усіма можливими організаціями, аби визволити якомога більше українців. Бо морпіх Іван сам 3 роки провів в ворожому полоні.
Ми знайшли будинок невеликий, залишились в ньому, схоронились там, але все ж таки вони проводили зачистку, і вони просто вірвалися, виламали двері і сказали, там, всім лежать, там, на вихід, там, і все.
Так, у квітні 22-го року розвідник Іван Діброва разом з двома побратимами потрапив у російський полон. Морські піхотинці у той час мужньо тримали бій у захопленому ворогом Маріуполі.
Так, я і мої товариші обороняли місто Маріуполь, кордони міста Маріуполя і 48 днів протрималися в Маріуполі. Насправді було дуже тяжко, тому що не було вдосталь ні боєприпасів, ні харчування, ні підтримки. Людський ресурс він не вічний, розумієте, було дуже багато втрат.
Вибратись із оточеного ворогом міста вже було неможливо. В полон російські загарбники брали як цивільних, так і військових. Першою тюрмою, куди потрапив молодий розвідник, була Оленівка, де у липні 2022 року росіяни вбили щонайменше 53 українських захисників. Ще 130 дістали поранень.
Ми приїхали туди, відкрилися двері і почали хлопці виходити з автобуса. І перше, що я почув, після того, як хлопці вийшли, це крики. Мене почали бити по ногам, по руках, по голові. Потім мені говорять, повертайся, типу, направо, я поворачуюсь, я бачу, дві шеренги людей стоять, чоловік по 10, з одної і з іншої сторони. І в них там в руках резинові дубінки, там, ципки, ремні, там, знаєте, з желізними бряшками. І мені кажуть, біжи. І ти біжиш, і вони тебе б'ють, поки ти біжиш.
Далі була буцегарня у російській Вязьмі. Її полонені називали тюрмою жахів, бо там не було жодного дня, аби українських вояків не били.
Ну, в Вязьмі там особа була прийомка, знаєте, там можна його описувати. Там просто фільм жахів просто відпочиває. Нас почали тягнути в якийсь підвал, закрили в підвал, сказали стояти на ліктях і колінах на бетоні. І нам сказали співати гімн Росії. Ну як співали? Ми його не знали. На ліктях і колінах десь годин 12-13, десь так.
Сьогодні Івану Діброві 24 роки, три з них він провів у полоні. Пам'ятає один зі своїх днів народжень у Вязьмі, де його ледве не забили до смерті.
Вийшла у нас перевірка кожного ранку, 8 ранку. Я там щось відповів, щось ні, і мене, понятне діло, що побили. Потім була прогулка, був дощ сильний, і нас повели на прогулку, і під час прогулянки, як ми йшли на прогулянку, ззаді йшов військовослужбовець і бив мене просто по почкам. Всю дорогу, в одну сторону, в іншу сторону. Я прийшов, я не міг стояти на ногах, тобі ж нас все одно змушували стояти постійно. І я ходив в туалет кров'ю. Коли я звертався про допомогу, то в мене там болять почки, там, допоможіть, дайте якісь там ліки, я не знаю, то лічили дубінкою.
На медичну допомогу українським бранцям годі було і сподіватись. Наглядачі спеціально тримали військовополонених у холодних приміщеннях. У поранених українських захисників з'явився туберкульоз, онкологія та гангрена.
У нас 16 туберкульозних було, потім з'явилось 2 камери туберкульозних, тобто ж постійно вони росли туберкульозні там.
І так десь протягом, десь за весь період часу, поки я там у полоні, нас було плюс-мінус десь 50 людей, які були підтверджені туберкульозом. Постійно вікно відчинене, там зима, літо, осінь, вікно постійно відчинене, там, зимою нас там морозять, мінус 20 у Вязьмі, бо там дуже холодно. І ти отак цілий день стоїш, там прийшли з бані там, в мокрій одежі, тому що її не сушили. Ти її надів, тебе потім приводять в камеру, а ти стоїш весь цей час. Вікно відчинене, і ти стоїш, тебе дує там мінус 20 мороз, ти стоїш. Отак ми всі позаболівали туберкульозом.
Після того, як у колонії померло 5 українців, на Вязьму звернули увагу омбудсмени з прав людей. До тюрми почали їздити російські уповноважені, але навіть тоді життя військовополонених не дуже змінилось, бо наглядачі змушували працювати на камеру.
Ох, це така процедура була, знаєте, як собак дресирують, ви знаєте, на показ, отак же само нас. Це перше, це так вони відкривають, там виходять так. Так, ви знаєте, що потрібно там говорити там людям, які будуть приїжджати. І пояснюють як, пояснюють дубінкою.
Івана обміняли у січні цього року. Морпіх досі проходить реабілітацію. В нього туберкульоз і безліч травм від виправних кийків російських наглядачів.
Моя хвороба, туберкульоз, потрібно лікувати 6 місяців. Так, в мене проблеми з коліном, плюс внутрішні там проблеми. Там. Ну, в основному проблеми з легенями, плюс сустави.
Паралельно з реабілітацією Іван працює над створенням благодійного фонду, який допомагатиме родинам військових та цивільних полонених, а також прагне співпрацювати з усіма можливими міжнародними фондами, аби швидше витягти з полону якомога більше українців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.